Вітаю вас, малята! Зараз у нас заняття з логіко-математичного розвитку. Сьогодні ми з вами будемо закріплювати поняття багато та один. Малятка, до нас на гостину хтось проситься. Давайте відгадаємо, хто ж це. Куций хвостик, довгі вушка, шерсть м'якенька, як подушка. Скаче вгору, наче м'ячик. Хто це, дітки? Так, малята, це зайчик. Зайчику, заходь до нас на гостину. Дітки, давайте ми привітаємося з зайчиком. Добрий день, зайчику. Добрий день, малятка. Малята, а давайте ми запросимо зайчика до нас на чаювання. А що ж потрібно для чаювання? Так, посуд, правильно. Підготуємо чайний посуд. Малята, що це? Так, це чайник. А для чого потрібен чайник? Так, щоб заварювати в ньому чай. Малята, а це що? Це чашка, правильно. А навіщо потрібна чашка? Так, щоб чай наливати в чашку. Так, а що це? Так, це блюдце. А навіщо потрібне блюдце? Щоб поставити чашку на нього. Так, ось так. А що це? Так, це ложка, правильно. А навіщо потрібна ложка? Так, щоб ми могли помішувати чай. Так, а що це таке? Це цукорниця. А навіщо потрібна цукорниця? Так, щоб зберігати цукор, а потім ми можемо брати ложечкою ось так і набирати цукор та насипати в чашечку. А давайте поглянемо, скільки в нас чайників. Так, чайник один. А скільки в нас чашок? Чашок багато, так. А скільки в нас блюдців?
Так, блюдців у нас також багато. А скільки в нас цукорниць? Одна, правильно. А скільки в нас ложечок? Ложечок багато, правильно, малята. А зараз зайчик просить допомогу. Він просить нас, щоб ми йому допомогли до блюдців підібрати чашечку та ложечку. Так, відповідного кольору до блюдця. Отже, до жовтого блюдця ми підберемо чашечку та ложечку жовтого кольору. До червоної, до червоного блюдця ми підберемо червону чашечку та червону ложечку. Так само до синьої, до синього блюдця ми підберемо синю чашечку та синю ложечку. І до зеленого блюдця ми підберемо яку чашечку та ложечку? Так, зеленого кольору. Отже, підбираємо. Чашечка якого кольору? Жовтого. Отже, ми підбираємо до жовтої тарілочки, до жовтого блюдця. Так, і ложечка в нас жовта. Так. Ось так. Тепер підберемо до зеленої тарілочки. Так, малята, я правильно підібрала? Ні, неправильно. А де помилка? Що я неправильно підібрала? Правильно, ложечку. Ложечка в нас якого кольору? Синього, так, а тарілочка в нас зеленого. Отже, підберемо зелену ложечку. Так, ось так. Правильно, молодці, дітки. Підберемо до синьої тарілочки та до червоної. Ось, малятка, ми зайчику і допомогли. Дітки, зайчик вам дуже дякує. А за те, що ви йому допомогли підібрати чашечку та ложечку до блюдця, він запрошує нас разом з ним до лісу позбирати грибочки. Ось у нього є два кошики, один для нас, а один для нього. І ми будемо збирати грибочки. Тож вирушаймо.
Погляньте, ми зібрали всі гриби. Давайте поглянемо, скільки зібрали ми грибів. Так, багато. А скільки грибів зібрав зайчик? Один. Правильно. Мабуть, зайчик лінувався. Отже, ми зібрали багато грибів, а зайчик зібрав один. Ще ми можемо сказати багато та мало. Зараз, малятка, пропоную трішки перепочити. Зробимо вправу для наших ручок. Отже, підготували. Так, ось, ось кулак, а ось долонька. Ось кулак, а ось долонька. Долонька, кулак. Долонька, кулак. Долонька, кулак, долонька, кулак. Ти також можеш так. Так. Давайте ще разок. Ось кулак, а ось долонька. Ось кулак, а ось долонька. Долонька, кулак. Долонька, кулак. Ти також можеш так. Встигаєте? Так, молодці, дітки. Трішки перепочили. Зайчик нам підготував ще одне завдання. У нього є морква та капуста. Потрібно покласти одну моркву зліва та багато капусти справа. Так, молодці, малятка. А зараз ми покладемо багато моркви зліва та одну капусту справа. Так, молодці. Дітки, зайчикові дуже сподобалося в нас, та йому вже час вирушати додому. Малята, дякую вам за допомогу. Мені дуже сподобалося у вас, і я обов'язково завітаю до вас ще. Бувай, зайчику! Дітки, давайте попрощаємося з зайчиком. Бувай! Маленькі розумнички, що ми сьогодні з вами робили? Так, а хто до нас приходив на гостину?
Так, що вам сподобалося? А що було незрозумілим? Ви мені обов'язково поділіться своїми враженнями. Я буду чекати, мені буде цікаво. Дякую, малятка, за увагу. На все добре, до нових зустрічей. Бувайте!